Доброго дня, шановні колеги! Настав той день, коли ми будемо збирати наш силос. Сьогодні 30 серпня 2022 року. Ми з вами знаходимося на нашому силосному воркшопі. Сьогодні у нас буде проходити збирання нашої лінійки. На даному полі висіяна повністю вся лінійка силосних гібридів від компанії LNZ бренду UniverSeed. Тут представлено 6 гібридів. Ми з вами переглянемо результати по збиранню і покажемо їх для вас. Коротенько вам нагадаю про період висівання і період вегетації, на протязі якого тут ця кукурудза росла. Значить, ми починали сіяти 5 травня дану лінійку, і також товарний посів також висівався тут 5 травня. Від періоду посіву до початку серпня місяця тут не випало жодного дощу. Це говорить про дефіцит вологи, але дивлячись на нашу кукурудзу, ви бачите, вона стоїть ще зелена, вона сформувала повністю вегетативну масу і також качан, що є основою для силосу. 22-23 серпня тут пройшов зливовий дощ і випало 27 мм дощу. Він в якійсь мірі нам допоміг ще доналити зерно, але його було занадто мало і він був невчасний. Але дивлячись на нашу кукурудзу, ми бачимо, що вона витримала навіть такі складні погодні умови, зокрема це посуха, і ми маємо прекрасні рослини, маємо прекрасний качан, з якого будемо мати відмінний силос.
Шановні колеги, пропоную зараз вам переглянути стан кукурудзи на сьогоднішній день, тобто на 30 серпня 2022 року. Зважаючи на складні погодні умови, в яких вона виростала, я вам хочу показати, наскільки вона стійка, наскільки вона витримала оту посуху, жару і сформувала все-таки рослини. Погляньте, будь ласка, на рослини, на їхній низ. Ви бачите, що вона трішки підсихає. Нижніх 2-3 листки вже підсихає, це признак нестачі вологи. Ви бачите, які тріщини у ґрунті. Це лише після тої зливи, що я казав, що пройшло 27 мм, їх трішки затягнуло, але в основному відсутність вологи була на протязі усього періоду вегетації. Далі ви подивіться на рослину кукурудзи. Це кукурудза наша, силосна кукурудза. Зверніть увагу на ширину листка, вона його сформувала, він є досить таки широким, це є генетичною особливістю нашої кукурудзи. Далі я вам хотів би показати качан. Ось він, такий качан сформувала. Ось ви бачите, досить таки потужний качан. Кукуруза у молочно-восковій стиглості, ви бачите, вона вистрілює. Саме період, щоб її збирати на силос. Кукуруза фізіологічно дозріла і ми можемо з неї косити силос. Далі хотілося б відмітити також особливість наших гібридів – це закладка листків над качаном. Це є генетичною особливістю даної кукурудзи. Давайте порахуємо листя з вами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 листків над качаном. Ну що, шановні колеги, ми з вами побачили, що силосна кукурудза готова до збирання на силосування, і рухаємося до збирання.
Доброго дня! Раді вітати вас на тваринницькому комплексі ТОВ агрофірми «Україна О» компанії «Villa Milk». Значить, ви сьогодні будете мати можливість побачити, звідкіля береться молоко, навіть вірніше не так, з яких плантацій, якою кормовою базою ми заготовляємо корма для тварин. Відповідно, здійснюємо процес технологічного доїння і навіть будете мати можливість побачити переробку, виготовлення готової продукції компанії Villa Milk. Саме натуральна, корисна і поживна, без всяких інгредієнтів, без всяких консервантів, наповнювачів, абсолютна натуральність. Зараз ми знаходимося в тваринницькому приміщенні автоматизованого доїння. Значить, в цьому приміщенні перебуває в процесі доїння 144 тварини, корови, які після роддома розстелилися, перевірилися на абсолютну здоровість, переміщаються сюди і тут знаходяться в процесі доїння. Тут повна автоматизація, гноєвидалення автоматизовано, працює скрепер, відповідно, це в часовому режимі він проходить, згрібає навоз, які оправилися тварини. Тварини знаходяться в вільному перебуванні тут, відпочинок, харчування, водопоїння і вільне доїння. Доїння тут здійснюється роботами. Значить, на цій фермі взагалі відсутній фактор людський. Навіть якщо ви подивитеся вентилятори, то при 22 градусах вони включаються через один, 25 вони всі включаються. От, для того, щоб створити комфорт для тварин, які відпочивають. Вони направлені, бачите, на лежаки і, відповідно, створюють комфорт для відпочинку тварин. На сьогоднішній день 760 голів ВРХ.
Значить, 340 дійних корів. Значить, у двох приміщеннях там прив'язний варіант доїння, але молоко також не контактує з навколишнім середовищем, зразу від вім'я тварини поступає в охолоджувач і далі йде на переробку.